Кров'ю слави просочена українська земля лік вже втратила злочинам, що приходять здаля.
Міцність честі і совісті – це екзамен війни, множать битви промовисті українські сини.
Той з металу найкращого літаків острівець, що би значив без вашого, не здамо наш Донецьк.
Вірність слову й народові сталь у м'язи влила, генетичному кодові українців хвала.
Крізь віки загартовань в душах код простота, нездоланні, нескорені, з нами правда свята.